TaroRodusvit представляє цикл передач з родології. Як працює кармічна система у світотворенні? Що таке ЕГРЕГОРИ? Рід як найдавніший ЕГРЕГОР. Кармічна система – це універсальний закон причинно-наслідкових зв'язків, за яким усе, що ми думаємо, говоримо, робимо або навіть відчуваємо, залишає енергетичний слід у полі Всесвіту. Цей слід повертається до нас у формі подій, зустрічей, станів здоров'я, фінансів, стосунків, тобто в проявах матеріального світу. Кожна дія – це посів, кожен результат у житті – це врожай. А карма – це енергетичний баланс душі, який показує, чому ми живемо саме так, у цьому роді, в цих умовах і серед певних людей. Як працює кармічна система у світотворенні? У світотворенні діє принцип: усе створене має вібрацію. Вібрація створює форму, а форма притягує подібне. Це і є механізм карми. Він проходить через 4 рівні. Перший – це ментальний рівень, це ваші думки. Ми спочатку створюємо образ або намір. Це проявляється як інформаційна енергія. Другий – це астральний рівень, це емоція. Ми наповнюємо думку емоцією і з'являється енергетичний заряд. Третє – фізичний рівень, це дія. Ми матеріалізуємо її вчинком. Це фіксація кармічної причини. І четверте – це каузальний рівень, це ваш результат. Всесвіт формує відповідну подію, і це повернення енергії у новій формі. Тобто кожна людина – це співтворець своєї реальності, але в рамках загальної системи закону рівноваги. Цей закон відновлює гармонію. ЕГРЕГОР – це енергетично-інформаційна сутність, створена групою людей, які мають спільні думки, віру, емоції чи цілі. Це як енергетична хмара або поле, до якого підключаються всі, хто його підживлює. Так само існує електромагнітне поле, психоенергоінформаційне поле, яке утворюється колективною свідомістю. Зараз ви спитаєте, а як же народжується ЕГРЕГОР?
Ну, уявіть собі, тисячі людей моляться одним і тим самим словам. Мільйони людей вірять в одну і ту ж ідею, покоління живуть за одними і тими ж правилами. З часом ця спільна віра, емоція і дія формують самостійну систему, яка накопичує енергію, має власну логіку, прагне самозбереження. Це і є ЕГРЕГОР. Він живиться увагою, підтримується ритуалами і впливає на людей, які з ним з'єднані. Він не поганий і не добрий. Він або підтримує розвиток, або ж утримує в програмі. Все залежить від якості ідеї, рівня свідомості людей і того, чи має людина власний внутрішній центр. Давайте зараз розглянемо приклади егрегорів. Існують релігійні, національні, родинні, професійні, особистісні та багато інших егрегорів. Релігійні – це, наприклад, християнські, буддійські, мусульманські. Національні – це нації – українська, французька, американська та інші. А родинні – це твій рід, це теж ЕГРЕГОР. Професійні – це медицина, освіта, військові, поліцейські та інші. Особистісні – це ЕГРЕГОР страху, любові, влади та багато іншого. Коли ти взаємодієш із певним егрегором через віру, слова, дії, символи, ти автоматично підключаєшся до його поля і отримуєш енергію, але й віддаєш частину своєї енергії. Рід – це найдавніший ЕГРЕГОР. Родове поле – це один із найпотужніших егрегорів, тому що він формується століттями, передається через кров, психіку, тіло і підсвідомість, і діє навіть тоді, коли людина про нього не думає. Рід – це не просто ваші предки, це енергоінформаційна система, яка містить сценарій життя, реакції на гроші, модель стосунків, ставлення до влади, чоловіків, жінок, болю, смерті, успіху та багато іншого. Як приклад, у роді чоловіки або рано помирають, або не беруть відповідальності. Це вже стійка родова програма, яка підживлювалася страхом, повторювалася поколіннями і стала нормою. Родовий ЕГРЕГОР підтягує ситуації, де сценарій знову програється. І якщо людина не усвідомлює, вона думає, що це її вибір, але насправді це лояльність до роду. То чому ж люди важко виходять із родових сценаріїв? Тому що ЕГРЕГОР дає відчуття належності, дає ідентичність «я така, як у нас прийнято», і карає через відчуття провини, коли людина хоче жити інакше.
Фрази типу «у нас в роду так не було», «не висовуйся», «всі багаті погані», «жінка має завжди терпіти» – це все мовні маркери егрегора. Вийти з-під впливу егрегора не означає зрадити свій рід. Ні. Навпаки. Коли одна людина усвідомлює цю програму, перестає її несвідомо підживлювати і обирає інший рівень, вона піднімає весь родовий егрегор на вищу частоту. Це і є справжня родова робота. У родології ми не боремося з егрегорами, ми не воюємо з родом і не ламаємо структури. Ми усвідомлюємо, переписуємо сценарії і переводимо родове поле з режиму виживання у режим розвитку. Пам'ятай, що ти завжди знаходишся в полі впливу роду, держави, культури, ідей. Питання не в тому, чи є егрегори, питання в іншому. Чи усвідомлюєш ти, яке поле через тебе живе твоє життя? Кармічна система завжди діє через егрегори, тому що саме вони формують колективні програми. Родові егрегори передають спадкову карму сім'ї, звички, сценарії, релігійні егрегори формують карму через вірування, обіти, клятви, соціальні егрегори створюють карму через систему правил, страхів, цінностей суспільства. Тому, коли людина починає духовно пробуджуватися, вона очищає свої зв'язки з низьковібраційними егрегорами і повертає свою енергію до власного божественного джерела. Це і є шлях звільнення від карми, тільки через усвідомлення і повернення світла. Отже, кармічна система – це закон енергетичної рівноваги Всесвіту. Егрегори – це колективні енергетичні поля, через які діє цей закон. Людина творить свою реальність, коли виходить із залежності від чужих егрегорів і з'єднується зі своїм родом та творцем. А як же людина підключається до егрегорів, спитаєте ви? Людина не підключається випадково. Підключення завжди відбувається через енергоінформаційний резонанс, коли внутрішній стан людини співпадає з полем певного егрегору. Існує 5 основних каналів підключення. Перше – це через думки і переконання. Коли людина постійно думає однаково, вона формує стабільний ментальний сигнал. Наприклад, гроші – це важко, треба терпіти, Бог завжди карає, у нашому роді так всі живуть, і я так буду жити. Ці думки як частота. Егрегор із такою ж частотою підхоплює людину і підключає до свого поля. Це найнепомітніший, але найсильніший канал.
Другим каналом підключення є емоції, бо емоція – це паливо для егрегора. Є низьковібраційні емоції, такі як страх, сором, провина, злість і жертва. А є високовібраційні, як любов, вдячність, служіння, віра, натхнення і радість. Егрегори живляться тими емоціями, які їм близькі. І чим частіше людина проживає певну емоцію, тим глибший канал її підключення. Також егрегор підключається через слова і мову. Слова – це активаційні коди. Наприклад, підключається він через обітниці, коли ви кажете «я клянусь», прокляття, присяги, постійне повторення однакових фраз, тому будьте завжди уважними до того, що ви частіше всього говорите. Молитви без усвідомлення, навіть жарти і приказки можуть бути енергетичними договорами. Четвертим каналом підключення егрегору є ритуали, символи та дії. Коли людина носить символи на тілі, дотримується ритуалів, святкує певні дати, повторює родові чи релігійні обряди, вона свідомо або несвідомо підтверджує зв'язок з егрегором. Особливо сильні родові обряди, релігійні та магічні практики, колективні масові дії. Найглибшим каналом підключення егрегору є біль, травма та страх. Коли людина переживає сильний страх, втрату, приниження, шок, родову травму, її поле тріскається, і егрегор вбудовується через рану. Саме так активуються родові програми, формуються кармічні вузли, і людина застрягає в повторюваних сценаріях. Уявімо людину, яка живе в полі негативних новин. Вона щодня читає тривожні новини, постійно обговорює, як усе погано, лається на владу, країну, людей, не бачить позитиву у власному житті, хоча він є. Живе в хронічному обуренні і з часом починає серйозно хворіти. Що тут відбувається на рівні енергетики? Відбувається підключення через інформацію, бо новини – це інформаційний канал. Коли людина постійно споживає негативний контент, то вона входить у резонанс із егрегором страху, підсилює колективне поле тривоги, добровільно занурюється у низькочастотний простір, і тоді інформація стає частотою. Людина налаштовує свій внутрішній приймач на хвилю хаосу. Далі вона підключається через емоцію, адже обурення, злість, безсилля, страх – це паливо для егрегора деструкції. Коли людина щодня проживає «все погано, ми приречені, тут немає майбутнього, а далі буде ще гірше». Вона не просто говорить, вона енергетично годує поле. Тоді егрегор отримує підживлення, а людина сильно виснажується. Що далі відбувається? Формується внутрішня програма.
Адже мозок не розрізняє реальну загрозу і постійне інформаційне нагнітання. Організм переходить у режим хронічного стресу, бо постійно активний кортизол, адреналін, напруга нервової системи. І з часом це проявляється як проблеми із серцем, аутоімунні процеси, онкологічні ризики, депресія і психосоматика. Формується замкнуте коло. Людина читає негатив, злиться, ослаблює енергетику, починаються нові захворювання і ще більше переконується, що все погано. І таким чином ще глибше входить у ЕГРЕГОР страждання. Але це не означає, що треба не бачити проблему, не реагувати і жити в якійсь ілюзії. Але є різниця між усвідомленим сприйняттям і емоційним зануренням у колективну паніку. Що тоді відбувається на рівні карми? Коли людина постійно фіксує свідомість на негативі, вона формує внутрішню вібрацію страху, притягує події відповідної частоти і втрачає контакт із власним ресурсом. І тоді кармічна система починає показувати: ага, ти живеш у полі руйнування, на, ось тобі його прояв. Ти так багато про це говориш і думаєш, що я зараз створю тобі відповідні умови, живи в них. Людина не руйнується через новини, вона руйнується через те, що постійно дозволяє їм жити всередині себе. Куди спрямована увага, там і твоя енергія. Де твоя енергія, там формується твоя реальність. Як зрозуміти, що людина вже підключена до егрегора? Якщо у вашому житті повторюються однакові життєві ситуації, складно змінити мислення, ніби не дають, є різке виснаження після певних людей або тем, страх вийти за межі прийнятого, є почуття провини за власний вибір, то ви вже підключені до егрегору. ЕГРЕГОР не має влади сам по собі, він має владу лише там, де людина несвідома. Саме усвідомлення є виходом із автоматичного підключення. І наостанок я вам підготувала практику усвідомлене від'єднання від чужих егрегорів і повернення власної сили. Сядь зручно, закрий свої очі і зроби повільний глибокий вдих і довгий видих.
Ще раз один вдих і видих. З кожним видихом твоє тіло розслабляється, свідомість заспокоюється. Ти тут, ти в собі. Уяви себе у просторі світла, навколо тебе м'яке місячне сяйво. І тепер побач, що від твого тіла, від поля душі можуть тягнутися енергетичні канали, тонкі нитки, шнурки і промені. Нічого не аналізуй, просто дозволь їм проявитися. Це канали підключення до егрегорів через страх, провину, обов'язок, нав'язані ролі, старі клятви і родові сценарії. Тепер мовчки або вголос скажи: я усвідомлюю всі енергетичні зв'язки, які більше не служать моїй душі, моєму роду і моєму шляху. Усвідомлення – це вже початок звільнення. Тепер уяви у своїй руці промінь світла або меч свідомості, як тобі ближче. І по черзі, спокійно, без агресії від'єднай кожен свій канал, промовляючи: я повертаю свою енергію собі. Я відпускаю те, що мені не належить. Канали розчиняються у світлі, без боротьби і без болю.
Тепер уяви, як твоя власна енергія повертається до тебе з думок, емоцій, людей і минулих ситуацій. Вона м'яко заповнює твоє серце, сонячне сплетіння, усе твоє поле. Ти стаєш цілісною людиною. Тепер поклади руку на серце і скажи: я належу собі, я у зв'язку із моїм родом і Творцем. Я вільна людина у своїй свідомості. Тепер зроби глибокий вдих і повільний видих. Відкрий свої очі. Практика закінчена. Підсумовуючи, я хочу сказати, що егрегори не керують людиною. Людиною керує лише її несвідомість, коли вона живе у матриці. До речі, тему матриці я розкривала у себе на каналі. Ссылка на це відео буде прикріплена у описі до цього відео та у коментарях. Ви зможете його подивитися ще для більшого усвідомлення. Якщо тобі відгукуються всі ці теми і ти хочеш глибоко розуміти родологію, таро, ведичні знання на рівні професіонала, бути обізнаним і розуміти, як це все працює насправді, то підписуйся на канал TaroRodusvit. Тут буде ще багато цікавих тем, глибоких розборів, майстер-класів і навчальних форматів. Я також буду піднімати теми про космологію, про васту і розповідати, що ваше житло – це живий організм, який впливає на ваше життя.
Зовсім скоро з'явиться мій телеграм-канал «Живий простір для спілкування», де ми будемо говорити не тільки про таро, а й про родові теми, сценарії, і можна буде отримати живу родову консультацію. Якщо тобі важлива глибина, сенс і справжній діалог, залишайся. Це тільки початок.